Озвучено українською сайтом oKinoUA.
'Twas the night before Christmas, and all through the burrow the children were snuggled, their presents wrapped thorough.
Це була ніч перед Різдвом. Всі діти вже спали, мріючи прокинутись уранці і знайти подарунок під ялинкою.
But this tale's not about presents, or Santa, or ponies.
Але ця історія не про подарунки, не про Санту і не про маленьких поні. Це історія про трьох чуваків, трьох братанів, трьох коришів на все життя.
It's about three dudes, three bros, three ride or die homies.
Джентльмени, чотирнадцять років тому у цю саму ніч я втратив батьків. З того часу ви були поруч зі мною кожне Різдво.
Найменший пісюн у світі. Як ти взнав?
Але ми вирішили відмінити цю традицію. Кріс став надто популярним, щоб тусуватися з нами, а у Айзека скоро народиться дитина. Тримай.
Реперська футболка для малюка?
Так. Щоб всі знали, що він може кожному дати під зад. Будь-якій наволочі.
Годі, ми зрозуміли. Від творців «Кінець світу», «Сусіди», а також «Інтерв'ю».
Ти мене так підтримував під час вагітності, ти мій герой. Мій Двейн Джонсон.
Дякую.
Час тобі подумати і про себе.
Нічого собі! Це ж гриби! А це що, кокаїн? Востаннє це було років десять тому.
Одинадцять, якщо чесно.
Боже мій!
У мене для вас подарунок. Запрошення на кращу різдвяну вечірку Нью-Йорка. За ті кілька годин ми повинні віддати шану усім різдвяним традиціям. За хороший вечір.
Не слід було мішати гриби з кокаїном.
Дивись, не зіпсуй цю вечірку.
Розслабся!
Яке розслабся, у тебе одне око навіть не кліпає.
Я схожий на дебіла?
Ще як схожий. Досі схожий. Ще більше.
На ці свята.
Бачили новий образ Майлі Сайрус? Вона вже не така, як у кліпі «Wrecking Ball».
Боже, я обожнюю цю пісню.
Усі її обожнюють. Під нею можна плакати, бігати, веселитися.
Це шедевр. Три кращих друга. Стануть трьома волхвами. Скажу чесно, я ненавиджу дітей. Я думав, що свого полюблю, але я не люблю.
Ти що, під кайфом?
Всім шалом!
Не та церква.
Що? А це хто такий?
Де?
На хресті.
Це Ісус.
Боже, хоч би вони не дізналися, що я єврей.
Вони знають.
Як?
Ти на свій свитер глянь. Не смій блювати тут. Ковтай, як шльондра.
Дай мені пакет.
О, ні. Він все ще блює? Так, ще трохи.
Ми не вбивали вашого Ісуса. Це не ми. Різдво. Слухай, у мене був такий дивний вечір. Добре, що хоч ти мене вислухав. У тебе є цуцики. Обожнюю цуциків. У кіно з листопада.